Усім привіт! Ми приїхали тут в унікальне місце. Це Асторія. Той самий Астор, який будував Манхеттен і будував ще це місто. Там є вежа. У нас в руках, покажи. О, літаки. Ми їх зараз напишемо Побажання, те, що хочемо, щоб справдилося, і запустимо з цієї прекрасної вежі.
побажання.
І воно справдиться, бо що наші літаки полетять далеко, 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 аж за річку Коламбія. Пішли. Оху, бач, щось відпало, нам дали браковане.
Намахали? Да, це хвіст в мене є.
Ми вставимося. Я ж хотіли, щоб наші бажання не справдилися. От індійці. Зараз все буде. Ви ж знаєте, які у українців на самі основні бажання. Зараз наш літак полетить туди. Далеко, як тільки можна. Гарнюня. 169, да? 8. 168 сходинок. Від гори донизу і знизу вгору. Ну, двері, конечно, новодел. О. Ну, пішли. Сейчас. Ось ми і на горі. Оп. Дивіться.
Там Вашингтон.
Там Вашингтон. Зараз ми напишемо все, що ми думаємо про те, що нам треба. Зараз. Так, перший. Такий красивий. Пішов. Зараз я, дайте подивлюся, поймаю вітер. О, на Москву! Диви.
Дуже гарно пішов, до речі.
Скажи, диви.
Він не хоче сніжатись.
Вже й двигатель у нього спрацював. Диви, куди влетів.
Мабуть, подольше.
Ух, ще, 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 ще не... Ти понял? Вот так надо работать над своими мечтами.
Для тих, хто не вміє читати, спалити Москву. Готові?
Готові?
Включай поки. Погнали. А, ні, вище. Щас все буде. О, тут треба пускати туди. О!
Так він дійсно спалить.
Be careful! <laughs> О, ушов.
Підняв, підняв його. Повітря підняло.
Yes! Fight!
Так,
диви, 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 як пішов, глянь. Гуляй. Хоп! Україна переможе. Так, дивимося, що ми можемо.
А бачиш? Керченський.
Керченський міст.
Десь там?
Вон, да. Вон, давай.
А, то він так.
О, зараз ми туди і запустимо. Але воно полетить вниз, треба сюди. Чекай. Сюди може. О! Диви. О, пішов. Зараз це теж гарно піде. Вау! Вау!
There it goes.
А, полетів туди. Go, go, go. Far away. Ух ти, диви, який. Як. О. Зараз може ще підняти. О, пішов. Ну, частину того, що ми задумали сьогодні, ми вже зробили, отбомбили все, що могли отбомбити. Слава Україні!